Вітаю! Мене звати Нікіта, я керівник відділу продажів автомобілів Mitsubishi в автосалоні InterAvto Poltava. Друзі, покупка автомобіля – це досить серйозний крок в вашому житті. Обрати новий автомобіль чи вживаний, як придбати автомобіль, щоб він служив довго, був надійним і якісним. Саме для цього сьогодні вам розповім декілька порад, як обрати автомобіль в дві тисячі двадцять п'ятому році. Давайте почнемо з цін. Ціни на автомобілі, як вживані, так і нові, постійно зростають. Відповідно, дуже гарна ідея, якщо вам потрібен автомобіль, придбати його саме зараз, оскільки за рік автомобілі можуть подорожчати на сто — на сто п'ятдесят тисяч гривень в еквіваленті до валюти. Відповідно, придбати автомобіль зараз, якщо він вам так потрібен, це дуже класна ідея. Виходячи з першого питання щодо цін і вартості автомобілів, якщо у вас на сьогоднішній момент немає коштів і е, автомобіль потрібен, дуже багато клієнтів е, при слові кредит дуже сильно бояться і не хочуть з цим зв'язуватися. Насправді ситуація змінилася е, з дві тисячі сьомого року, як у когось був досвід е, прив'язки до валюти, люди купували автомобілі, були винні банку і так далі. Е, цієї ситуації зараз немає. Е, кредити – це дуже класний інструмент. По-перше, є можливість придбати автомобіль навіть без переплат по самому кредиту під нуль цілих нуль один відсоток річних. Дуже класна штука. По-друге, у вас вартість автомобіля фіксується в гривні. І тому, якщо ви купуєте автомобіль, ви розраховуєтесь гривнею. І навіть якщо у вас валюта, курс валюти збільшиться, ви не будете переплачувати цю різницю. Тому на довгих відрізках це дуже класно спрацьовує, тому що курс валют у нас зростає, гривня тримається у вас в кредиті на тому самому рівні. Тому не бійтеся кредиту, приходьте до нас, прорахуємо, подивимось, і тоді ви зможете вже вирішити, чи потрібно це вам чи ні. Зараз трошки підходимо не тільки до коштів, а й самих автомобілів. Дуже часто люди питають, що краще, гібрид чи бензин, дизель чи бензиновий двигун. Давайте трошки розберемось. Це запитання виникає у людей для того, щоб можна було заощадити на паливі. Ми всі розуміємо, дуже різні технології, що гібриду, є м'який гібрид, плагін-гібрид і бензиновий дизельний двигун. Давайте розбиратись. По-перше, вартість установки, яка вам буде потім заощаджувати кошти, вона є досить дорога. Наприклад, відмінність звичайного бензинового автомобіля з плагін-гібрид складає порядка десяти тисяч євро, тобто там орієнтовно чотириста п'ятдесят тисяч гривень. А дизельні автомобілі також порядка десяти відсотків від вартості автомобіля, вони дорожчі.
Давайте рахувати, коли це вигідно і коли ні. По-перше, якщо ви їздите дійсно досить багато, це може окупитися. Але ми зараз не будемо рахувати, тому що це дуже індивідуально. Хтось проїжджає десять тисяч кілометрів на рік, хтось сто п'ятдесят тисяч кілометрів на рік. Дійсно такі ситуації бувають. Тому потрібно дійсно рахувати, а не мати оцю сліпоту, яку от я куплю дизельний автомобіль і буду заощаджувати кошти. Такого не буває. Якщо ви їздите на маленькій відстані, наприклад, у вас там від дому до роботи десять кілометрів, ви зранку завели автомобіль, доїхали до роботи, заглушили. В такому форматі у вас дизельний автомобіль, він не буде себе повністю розкривати і виправдовувати. По-перше, на дизельних автомобілях дорожче обслуговування, тому що при кожному технічному обслуговуванні у вас замінюється окремо мастила, фільтра і плюс додається паливний фільтр, що на дизельних автомобілях він досить дорого коштує. По-друге, дизельні автомобілі, вони дуже вибагливі до палива. Враховуючи ситуацію у нас в країні, паливо не дуже великої, гарної якості, можна, скажімо так, трошки навіть програти, ніж виграти, придбавши дизельний автомобіль. Тому головне – рахувати, скільки ви проїжджаєте, бажано рахувати з експертом, скільки вам буде коштувати техобслуговування, скільки ви будете витрачати палива і де ви будете експлуатувати автомобіль. Тобто індивідуально під кожного клієнта потрібно рахувати. Ви самостійно можете не знати всіх нюансів, не враховувати ситуацію з обслуговуванням автомобіля, тим самим зробити собі ведмежу послугу і придбати дизельний автомобіль, коли вам потрібен просто бензин. По гібридам ситуація, в принципі, схожа. Зараз дуже велика кількість різних технологій, плагін-гібрид, м'який гібрид, і потрібно розбиратися. Якщо ми говоримо за найекономнішу установку, яка може бути в плані фінансів, це плагін-гібрид, підзаряджаємий гібрид. Дуже класна штука, коли ви живете в приватному будинку або у вас є доступ заряджати власний автомобіль вдома. По ночному тарифу, наприклад, запас ходу таких автомобілів чисто на електротягі складає до ста кілометрів. Ви можете приїхати, на ніч поставити автомобіль на зарядку, зарядитися реально там за копійки, наїздити сто кілометрів. Потрібно на великій відстані поїхати, у вас автомобіль буде працювати як звичайний бензиновий. Класна штука тільки в цих випадках, якщо ви багато їздите по місту на електротязі дешево, і тільки в випадках, коли там потрібно виїхати десь за межі міста, у вас є додатково, якби, план Б, скористатися бензиновим двигуном. Але це все потрібно рахувати, наскільки вигодно вам буде, скільки ви будете проїжджати на електротязі, скільки бензиновий двигун у вас буде використовувати. Також ми допомагаємо нашим клієнтам прорахувати для того, щоб розуміти, чи потрібно воно вам, чи ні.
Також одним із дуже важливих факторів є кліренс автомобіля. І клієнти приїжджають до нас, обирають між кросовером чи седаном. Тут потрібно також під себе обирати, де ви будете їздити, який автомобіль вам потрібен. Як показує статистика, то зараз доля ринку саме кросоверів, вона перевищує, тому що кросовери рахуються більш універсальними автомобілями. Ви можете поїхати за місто за рахунок високого кліренсу, зручно їздити по трасі, по місту, тобто універсальний автомобіль. Седан виграє тільки в випадку, коли ви їздите багато по трасі, тобто автомобіль нижчий, у нього центр тяжесті нижче, відповідно, більш устойчивий на дорозі, можна розвивати більше швидкості, комфортна підвіска. Але якщо потрібен автомобіль на всі випадки життя, то раджу придивитися до кросоверів, оскільки зараз модельний ряд дозволяє обрати і різних розмірів, потужності, тобто кожен зможе обрати під себе. Питання, який привод обрати, передній чи повний, також часто виникають у наших клієнтів. Давайте також розберемось і в цьому питанні. Передній і повний привод – це дійсно різні речі, але також потрібно розуміти, чи варто вам переплачувати за повний привод, оскільки є різні технології повного приводу, і дійсно багато людей можуть купувати автомобілі з повним приводом, коли він їм не дуже потрібен. Тому варто обирати, по-перше, де ви будете їздити. Якщо це у вас переважно місто, траса, дійсно вам може бути достатньо переднього приводу, оскільки за рахунок кліренсу автомобіля, якщо ви обираєте все ж таки кросовер, за рахунок кліренсу ви зможете подолати певні важкі умови дорожнього покриття. Повний привід. Звісно, не потрібно навіть думати, що це не потрібна штука, якщо ви не їдете в ліс за грибами або там по багнюці їздите. Повний привід – це насамперед ваша безпека. Тому коли у вас суха погода, може бути на дорозі якийсь участок, з, ну, навіть пройшов невеличкий дощ, у вас, коли всі чотири колеса вони мають зчеплення з дорогою, це ваша безпека. Тобто є менше ризиків попасти в занос, злетіти з траси і так далі. Тому тут дуже така хибка грань, що обрати повний чи передній привід. Достатньо може бути переднього, але якщо є можливість, звісно, бажано брати повний привід. Тим паче у автомобілів Mitsubishi дуже класна система повного приводу, а саме у нас повний привід підключаємий. Тобто автомобіль сам розуміє, коли вам потрібен повний привід або передній. Ви їдете по трасі сухо, спека, автомобіль буде заощаджувати вам кошти, тому що буде використовувати тільки передні колеса. Якщо десь хоч якийсь натяг на бездоріжжя, автомобіль самостійно буде підкручувати задню вісь для вашої безпеки. Тому такий варіант, він в принципі є ідеальним, якщо у вас є підключаємий повний привід. На сучасних автомобілях це дуже класно працює.
Обираємо коробку передач. Звісно, є класична механіка, але зараз все більше і більше людей е, дають перевагу саме автоматичним коробкам. Е, на наш модельний ряд встановлюється на типи кросоверів коробка варіатор, і на більш такі серйозні автомобілі Pajero Sport L двісті там звичайний класичний гідротрансформатор. Найбільше питань виникає саме по варіатору. Давайте розберемось з цим. По-перше, є багато різновидів автоматичних коробок передач, і у кожної є свої переваги і недоліки. Давайте про варіатор більш детально поговоримо. Варіатор, перша перевага варіатора. Сама коробка, вона порівняно з іншими коштує невеликих грошей. Тому, відповідно, навіть якщо у вас він зламається, його буде дешевше замінити, ніж інші аналогічні варіанти. По-друге, це плавність їзди і безпосередньо економія палива. Тому що сама суть коробки варіатор складається в тому, що коробка підлаштовується під ситуацію на дорозі. У неї нема чітких передач, як це в інших коробках, і тому у вас при будь-якій швидкості буде умовно півтори-дві тисячі обертів при наборі цієї швидкості. І ви будете, по-перше, їхати більш тихо, тому що у вас не буде високих обертів, тому що коробка підлаштовується під стиль вашої їзди і ситуації на дорогі. По-друге, це плавна їзда, нема переключення передач. В цьому плані можна подивитися на варіатор, досить гарні коробки. Із недоліків. Дійсно, коробка рахується менш надійною, ніж ті самі гідротрансформатори класичні, але я відповів на це питання. Вартість ремонту і заміни коробки, вона дещо менша, ніж в гідротрансформаторі. На сьогоднішній день практика ремонту або заміни коробки, там, не знаю, двісті-двісті п'ятдесят тисяч варіатори проходжують взагалі без питань при адекватній експлуатації. Тобто тут також можна віднести до недоліків те, що потрібно з розумом ставитися до експлуатації автомобіля. Є певні обмеження, не тягати важких грузів за собою, не перегрівати коробку. Кажуть люди, деколи варіатор не може їздити по бездоріжжю. Він може, але потрібно це робити з розумом, не стояти, не пекти автомобіль до, до чорного, до сизого диму в багнюці, коли автомобіль не їде. Тому з розумом можна брати і кайфувати. Від розходу палива він буде меншим і від плавності руху. Питання щодо комплектації, яку обрати – базову чи максимальну, і чи варто за неї переплачувати кошти. Тут дійсно можу сказати, рішення у кожного своє, але якщо ми беремо на перспективу, да, автомобіль купується не на один місяць, не на один рік, а комплектація автомобіля у вас залишається, то я б радив придивитися те, що дійсно вам зараз потрібно і може знадобитися в найближчий час. А саме в кращій комплектації автомобілі коштують дорожче, але якщо порівнювати, що потрібна вам буде, наприклад, функція, ну, наприклад, візьмемо функцію безключового доступу. Вона, якщо є в автомобілі, і ви і нею користуєтесь, це супер. Якщо її немає і ви захочете доставити, то ви переплатите більше коштів для того, щоб додати цю функцію, ніж придбати її одразу. Тому ви обдумуйте дуже важливе питання про комплектацію. Моя порада – обдумати, що вам зараз потрібно, що зможе знадобитися, корисні функції. По-перше, функції безпеки. Багато людей, скажімо так, дуже ретельно обирають автомобілі саме за функціями безпеки. А деякі кажуть, мені це не потрібно, я дуже гарно вожу, вже там п'ятнадцять-двадцять років маю досвіду а, керування автомобілями, тому мені не потрібні всі ці асистенти. Але це ваша безпека, ваша допомога, помилятися може кожен. Тому обирайте гарну комплектацію з активною пасивною безпекою і дивіться, що вам буде потрібно. Ми можемо вам з цим допомогти. Також іноді клієнти кажуть, що Mitsubishi дорогі в обслуговуванні автомобілі або ненадійні. Давайте розбиратися по черзі. По-перше, Mitsubishi – це японські автомобілі. В японської зборки вони не можуть бути ненадійними. Протягом великої кількості років автомобілі Mitsubishi представлені на нашому ринку, експлуатуються в різних дорожніх умовах і досі працюють з великими пробігами. До речі, нещодавно з'явився перший офіційний автомобіль Mitsubishi Pajero Wagon, який офіційно пройшов один мільйон кілометрів. Тому, ну, це, я вважаю, дуже гарний показник. Щодо вартості обслуговування, тут е, варто розуміти, е, потрібно порівнювати з конкурентами. І якщо так робити, то Mitsubishi досить не, непогано знаходяться на рівні, тому що обслуговування недороге, а в більшості випадків навіть дешевше, ніж у конкурентів. Потрібно дивитися конкурента, рахувати певні умови, дійсно є специфіка. Але дуже приємне обслуговування, наприклад, взяти середні кросовери, там ей ес ікс, Eclipse Cross, перше Т О коштує порядка п'яти тисяч гривень, це враховуючи оригінальне мастило, оригінальний фільтр, тобто ну, дуже приємна ціна за рік експлуатації автомобіля або п'ятнадцять тисяч. Тому рахуємо, дивимось, вигідно. Давайте вже доходити до нашого логічного завершення. Останнє питання: новий автомобіль чи вживаний? Вирішувати вам, але якщо є можливість, у вас дозволяє до цього бюджет, можливо, скористатися фінансуванням, на мою думку, краще придбати новий автомобіль. У вас не буде жодних підводних камней, не буде е, дуже класних попередніх власників, які там надавали на кушетку, за автомобілем не дивилися. Тому е, якщо є кошти, є можливість, беріть кредит, купуйте автомобіль, кайфуйте. Не треба завжди відкладати кошти, тому що завтра може не настати. На жаль, живемо в такі часи. Тому е, беріть від життя сьогодні все З автомобілем новим чи вживаним можемо вам допомогти, тому що ми в автосалоні маємо також вживані автомобілі, можемо підібрати під ваш бюджет і допомогти в цілому з вибором і перевіркою авто. Тому обирайте розумно, користуйтесь вигідними умовами, і нове авто може стати реальністю. Щоб дізнатися деталі, телефонуйте за номером в описі.